Вірусний гепатит А – це гостре інфекційне захворювання, яке переважно вражає печінку. У Хмельницькій області масових спалахів вірусу не фіксували понад три десятиліття. За останній період найбільша кількість хворих сягала у дві тисячі шістнадцятому році – вісімдесят вісім, минулого року – два, цьогоріч зафіксовано п'ять випадків. Симптоми схожі до тих, які проявляються при кишкових інфекціях – це підвищення температури, болі у животі, блювота. У тридцяти відсотках хворих проявляється жовтяниця.
У деяких людей воно перебігає в легкій, навіть стертій формі. Навіть в більшості, скажімо, людей вона так перебігає. Один-два дні, трошки більше недомагання якесь, якась блювота, болі в животі, і воно пройшло. Але виділяється вірус в оточуюче середовище до місяця. Тобто такі люди, вони не відчувають себе хворими, але можуть бути чинником інфекції для інших людей.
Гепатит А передається через речі побуту, їжу та воду. В основному це сімейні випадки або випадки, де є колектив – садок, школа, робота. Якщо хвороба проходить в легкій формі, то потрібно дотримуватись дієти і гігієнічних норм. Якщо захворювання важке, то лікування проходить тільки у стаціонарі в спеціально виділених палатах.
Ми маємо пам'ятати, що ми маємо воду пити кипячену, молоко, да, продукти харчування, якщо вони підлягають термічній обробці, вони мають бути термічно оброблені. Купувати продукти не на стихійних ринках. Після туалету перед їдою обов'язково мити руки.
Існує щеплення проти вірусного гепатиту А, але в список обов'язкових він не входить. Наразі для Хмельниччини загрози захворіти немає, але лікарі рекомендують дотримуватись правил, які допоможуть зберегти здоровий імунітет. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Навчальний процес у дитячо-юнацькій спортивній школі Славути триває. Діти займаються спортом, а тим часом бригади ремонтників максимально докладають зусиль, аби оперативно відновити пошкоджені вікна. Першочергово забивали плівкою, частину з якої купували та отримували від благодійників.
Плівкою нам допомогли Староконстантинова бригада затягнути. Половину було закуплено у магазині, а половину дав Червоний Хрест.
Аби заняття були комфортними та теплими, сьогодні фахівці забивають вікна О С Б плитами, адже десять великих вікон зали засклити – це довготривалий та затратний період. Тут на поміч матеріалами прийшли представники торгового центру «Епіцентр». Завдяки цьому частина освітніх закладів Славути вже зуміли захистити приміщення від негоди.
Кожного дня військові на передовій продовжують захищати українців. Проте підступний ворог атакує міста з неба. Понад тиждень щодня на Хмельниччині лунають сирени. Тож підсилити захист нашого краю вирішила спільнота волонтерів з керівництвом Хмельницької області.
Зараз ми спільно з областю, спільно із громадами, із бізнесом, із волонтерськими організаціями накопичуємо необхідний резерв автомобілів, пікапів, необхідну комплектацію до цих пікапів. Це лазерні вказівники, це прожектори, це тепловізійні пристрої і інше необхідне майно для того, щоб мобільно-вогневі групи боролись з цими шахедами, які атакують вже понад тиждень поспіль нашу Хмельниччину, ну і в цілому Україну.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Місцеві активісти щосуботи збираються виходити до міської ради. Хочуть, аби нічого не ремонтували, а відправляли кошти на Збройні Сили України. І чи підтримуєте таку акцію?
Скоріше так.
Чому?
Ну, в такий час, по-моєму, треба згуртувати всі сили для того, щоб побідити зовнішнього ворога, а решту можна і в мирний час відстроїти, відбудувати.
Я повністю підтримую. Навіщо благоустрій, якщо ну, не, немає ніякої допомоги для З С У? Тобто, в принципі, рішення правильне, я повністю підтримую. Можливо, навіть також буду приходити.
Потрібно.
Так, підтримую. Тому що зараз взагалі е, не під, увагу не приділяють нашій армії взагалі. Наша міська влада і влада України. І я хочу, щоб якомога більше надавали допомогу нашим З С У.
Від юності до першої школи, до бившої. Плітку положили. Це життєво необхідно було робити. І дерева дорогі.
Насамперед треба для Збройних сил, а потім вже робити в городі щось.
Звісно, підтримую, щоб відправляли, щоб скоріше була перемога, о, і щоб ми жили спокійно, і ви жили, і ми жили, щоб не було війни.
Якщо ми не будемо ремонтувати свою каналізацію, біда буде місту. Поэтому дуже неоднозначно та сама, такі акції, тому що дрони, госпіталя, все це на міській владі. Якщо у нас полетять каналізація, я не думаю, що хлопцям буде краще на фронті від цього.
Україна перебуває в стані повномасштабної війни, і якби майже всі кошти, які є, вони якби лишні, якщо їх виділяють на якийсь там ремонт, це якби ну не, не нагальне питання, то, то на мою думку особисто, краще їх передати саме на потребу нашим військовим З С У.
Я вважаю, що це так і повинно бути. Ну, тому що зараз це на часі. А бруківка, стадіони, то все інше, то після війни.
Місцеві активісти щосуботи збираються виходити до міської ради. Хочуть, аби нічого не ремонтували, а відправляли кошти на Збройні Сили України. Як ви ставитесь до такої акції?
М, В якому сенсі нічого не ремонтували? Ні дороги, нічого. Те, що важливе. Ну, негативне, тому що тут живуть люди теж, і це небезпечно, це здоров'я, безпека життя.
У соціально-спортивній школі фонду «Реал Мадрид» загорів олімпійський вогонь. Його символічно перед початком естафет та вікторини спортивною залою проніс один із найрезультативніших молодих футболістів Ярослав.
Їздив цього літа в Іспанію, там грали. Було дуже круто, ну, весело.
Спортивний урок для вихованців футбольної школи спільно організували компанія «Епіцентр», Національний олімпійський комітет України та громадська організація «Епіцентр дітям».
Зараз та займається дітей навіть набагато більше, ніж було до війни. От це за рахунок, за рахунок багато вимушено переміщених осіб, яких ми до себе приймаємо. І залучаємо, залучаємо партнерів. Тільки що закінчився річний проект, який нас допомагав іспанська громадська організація «Сесаль».
Разом з «Епіцентром», компанією «Епіцентр» ми проводимо масштабний, в принципі, захід для дітей в першу чергу. Це буде і, і спортивний формат, і інтелектуальний, тобто будуть естафети, буде вікторина.
Що ще раз засвідчує систематичну роботу і підтримку молодого покоління, і навіть в умовах війни.
Хочемо, щоб наші діти побачили і познайомилися з олімпійцями, з олімпійськими призерами, учасниками Олімпійських ігор різних років. Це наша історія, це вже наші сучасні спортсмени, які брали участь і були дуже успішними в Олімпійських іграх.
Також усі присутні мали можливість особисто поспілкуватись із неодноразовими призерами Олімпійських ігор.
Цілі легенди спорту, яких ви сьогодні бачите, це насправді важкий труд довжиною все життя, це тренування, які зранку до ночі, це, мабуть, відсутність молодості і дитинства, але наші спортсмени вартують того, щоб бути записаними в історії нашої країни.
Головне завдання олімпійського уроку – незабутні враження та нові знайомства, які показують, що все можливо і варто йти за своєю мрією. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Понад два місяці у Хмельницькому триває підготовка до благодійного концерту композитора та піаніста-віртуоза Євгена Хмари, який відбудеться у рамках всеукраїнського туру з піснями до перемоги другого листопада в обласній філармонії.
Він ініційований нашим партнером, Національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ». А організатор цього туру – Київська концертна агенція «Садиба Мюзик», директором якої я є. Працюємо ми в багатьох містах і раді, що сьогодні обласна філармонія Хмельниччини нас приймає.
Сьогодні буде дуже гаряче, дуже цікаво. Найголовніше те, що Євген робить благодійний тур. Вилучені кошти під час продажу квитків будуть направлені на Збройні Сили України.
Євген з музикою пов'язаний усе свідоме життя. Його композиції звучали у більше ніж п'ятдесяти країнах світу. Зараз пише музику для зцілення душі. Під час війни вона потрібна як ніколи. Це те, що є і знеболювальним, і заспокійливим, і надихаючим.
Музика та різні звуки а, змінюють структуру молекул води. Ми, люди, це сімдесят відсотків води. Тобто відбувається реальна зміна не десь там на езотеричному рівні, як багато людей вважають, а на реальному фізичному рівні відбуваються зміни. А є такі, таке розуміння, як музична терапія, яка використовується там, з п'ятдесятих років і військовими після Другої світової війни, як терапія Пе Те Ес Ер військовим. І насправді ця практика дуже розвинена.
Євген каже, що попри великий досвід на сцені, все одно хвилюється, ніби вперше.
Я скажу, що артист живе до того моменту, поки в нього є хвилювання до концертів. Бо все, що ми робимо, артисти, це для людей насправді. Тому ти завжди не знаєш, хто прийде, потрібно відчути цю аудиторію. Тобто, що таке концерт? Це енергообмін між глядачем та артистом, який відбувається постійно.
Надихається композитор усім, що його оточує, тому сьогодні спробує надихнути, наповнити та зцілити хмельницьких глядачів не тільки своєю музикою, а й неймовірним позитивом, харизмою та вірою у перемогу. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Танець, що є основою всіх видів хореографії, геометрично чіткі, вивірені рухи, дотримання позиції рук, ніг та корпусу – все це про класичний балет. Десятирічна Ліза опановує цей вид танцю вже п'ятий рік. Каже, захопилася ним з перших занять.
Мене привела мама, тому що хотіла мене віддати на спорт, і мені сподобалось дуже тут сильно. Я любила танцювати. Мені подобались дуже пуанти, я хочу дуже стати на пуанти, і мені подобались концерти.
Даші одинадцять, вона займається балетом також близько п'яти років. Цікавість до цього танцювального мистецтва у дівчинки з'явилася завдяки старшій сестрі.
У мене є сестра старша, вона пішла. І я дивилась, і я постійно хотіла, і, але мені було ще рано по віку. І так я й прийшла.
Дар'я розповідає, займається й іншими видами танців, адже у майбутньому хоче бути акторкою. Найбільше подобається саме балет через цікаві образи та успіхи на змаганнях.
Найбільше мені запам'яталось, коли ми їздили на Львів в оперний театр на конкурс імені Роми Прийми. Була дуже велика сцена, І мені дуже сподобалось тим, що там було зручно танцювати.
Викладає класичний балет діткам тридцятитрирічна Азіза. Жінка майже двадцять п'ять років займається цим танцювальним мистецтвом. До дві тисячі чотирнадцятого року виступала на концертах, а потім почала навчати діток. Розповідає, до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід.
Якось треба вміти балансувати, маневрувати між ними і десь когось надихнути словом, когось ручками поправити, комусь сказати якусь метафору, на когось вплинути більш образно, то так, вони різні, як і всі.
Викладачка каже, існує і сучасний стиль балету, однак вона спеціалізується саме на класичному.
Якщо ми говоримо про класичний танець, про балет, то там є спеціальні пози балетні, які вже багато століть незмінні. Дуже багато таких статичних рухів, дуже багато таких ніжних, таких невагомих рухів. А якщо ми говоримо про сучасний танець, то він більше про сьогодення, він більше про рефлексію, він більше про внутрішні, реальні почуття. І, відповідно, рухи там дещо більш варіативніші.
Професійно класичний танець вивчають з десяти років. Продовжують свою діяльність балерини та майстри балету зазвичай у театрі. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».